Великдень не порівняти з жодним іншим святом. Його називають святом свят, але для жителів села Зазим'є Великдень – це подія ще більш грандіозна, а надто у дві тисячі п'ятнадцятому. Тутешньому Свято-Воскресенському храму цьогоріч якраз на Пасху виповнилося сто п'ятдесят років. Привітати храм разом з його парафіянами у Зазим'є завітали поважні гості. Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Боярський Феодосій та єпископ Ірпінський Климент. Уперше в історії Свято-Воскресенського храму літургію служили чотири владики, а очолював її предстоятель Української православної церкви.
Цей храм бачив і різні епохи, і бачив різні політичні устрої, і бачив різних людей. І сьогодні двері храму відкриті, і кожна людина може прийти сюди і знайти для себе то, що хоче її душа – мира, радості і спокою.
сто п'ятдесят викладено пуп'янками троянд на порозі храму на знак довгої і непростої історії Свято-Воскресенського храму. Якою вона була, досліджували ті, для кого цей храм став домом і місцем служіння Господу. Тож, з чого тут усе починалося і чим дихає храм зараз? Дивіться у нашому сюжеті.
Був собі такий хлопчина, який рано залишився без батьків. Були в Києві родичі на Подолі, Києво-Братський монастир, Києво-Братська школа. І ось туди віддали цього хлопчину, його звали Косьма, і там він ніс послуг.
Косьма виріс і став монахом на ім'я Павло. У тисяча вісімсот сімнадцятому році його призначили єпископом Харківським, а через дев'ять років перевели на Астраханську кафедру, звівши у сан архієпископа Астраханського та Кавказького. У Астрахані він і спочив.
В кінці свого життя архієпископ Павло заповів кошти дванадцять тисяч рублів на будівництво цегляного храму в своєму рідному селі в Зазим'ї.
Якщо проїхатись так по іншим селам, там всюди дерев'яні храми. Є навіть древніші, але вони дерев'яні, тому що ну, в людей, як правило, коштів немає. А тут якби такий спонсор із цього ж самого села. Тобто це показує про те, що він село любив своє до кінця своїх днів.
Із його щедрої руки у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році постала центральна частина величного цегляного храму на честь Воскресіння Христового. А на початку двадцятого століття тут добудували ще два бокових вівтарі. До революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року життя у храмі розквітало, але часи лихоліття не оминули Зазим'я. Повстання у селі в тисяча дев'ятсот двадцятому році, невдовзі після цього підпал храму, а в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому – розстріл настоятеля.
У тридцять сьомому році цей храм закрили, але це закриття окроплено мученицькою кров'ю. У нас тут був настоятель, отець Михаїл Подільський, який був розстріляний, розстріляний в Биківні. Поминаємо отця Михаїла і думаємо, що по його молитвах в сорок першому році, коли прийшли німці, вони дозволили відкрити храм. І в окрузі це був єдиний храм, який вже ніколи не закривався. А зазимці дуже бережно відносилися до нього. Вони навіть тоді, коли по інших селах спалювали ікони і храми обладнували під якісь там клуби, там різні, то зазимці їздили і собирали ці ікони, закопували їх. І в сорок першому році люди приходили і плакали перед своїми іконами, а на Пасху в сорок другому році вони змогли до них прикластися.
Сам храм, він задає тон всьому селу. Знаєте, як Христос, пам'ятаєте, як сказав, що якщо діти ці замовкнуть, то камні ці будуть говорити. Пам'ятаєте, да? От коли заборонено в радянські часи було проповідувати Слово Боже, от сам храм своїм виглядом він проповідував.
І, проповідуючи, об'єднував довкола себе людей. Вже двадцять п'ять років настоятелем храму є отець Олександр, який не просто відновив храм після радянського зубожіння, а намагається створити у Зазим'ї справжній духовний осередок.
Сразу, когда я только начал, ну, знаете, сразу пришло где-то сорок человек, сорок детей пришло. Ну, там разного возраста, там, ну, в основном такие, ну, первый класс и там где-то до там, двенадцати лет. А человек где-то там пятнадцать стали ходить постоянно. Вот, и некоторые из них даже вот получили даже там свидетельство вот, о окончании монастырской школы.
Великий вклад у відродження храму внесла голова сільради Людмила Валентинівна Спичак. На святковій літургії пані Людмилу нагородили орденом Української православної церкви преподобної Анастасії Київської. Нагороди отримали ще чимало парафіян, а також духовенство храму, що лише підтверджує, храм справді став духовним осередком тутешнього життя.
В храм почали ходити, як одружились. Була в інших монастирях, в церквах інших. Але своя церква, цей розпис на стінах, ці ікони, які я знаю, що тут ходили мої бабусі, дідусі, вони вінчалися тут, прабабусі мої вінчалися. І ці ікони настільки вони рідні і настільки ці служби рідні, вони, як знаєте, в цей нескладний час в Україні, от в суспільстві, це є як єдина віддушина, як благодатне таке місце, воно не порівняно з намоленими іншими церквами, тому що це рідне.
Переехали мы пять лет назад в Зазимье жить. Ходим каждое воскресенье на службу, на литургию, причащаемся, детей причащаем. Вот так.
Воскресную школу дети наши посещают, очень нравится.
На території храму уже кілька років діє і духовно-просвітній центр. Це і недільна школа, два класи, і богословські курси для дорослих. А ще заняття для дітей з англійської мови та арт-терапії, боксерський зал і велика трапезна, де не лише накривають обіди, але й проводять лекції, вистави й інші заходи.
Треба робити якийсь осередок, який буде острівком, де люди зможуть просто відпочити від цього всього, що, що, що на телебаченні, що в інтернеті, що, що в світі робиться. От. І відчути там домівку, що там чують, що там, там йому раді будуть, там він потрібний буде, і там він знайде спасіння.
Ви бачите, як в нашому храмі турбуються про дітей. Наш настоятель, отець Олександр, дуже любить дітей, тому діти це відчувають і тянуться. Для них спеціально зроблений куточок дитячий, де вони мають свій підсвічник і поставлять свічку самостійно, іконочки, до яких можуть приклонятися самостійно.
До святкування ста п'ятдесятиліття храму вихованці недільної школи готувалися дуже старанно.
Живих квіточок ми просимо
Уранці ці дітлахи хлібом-сіллю зустрічали духовенство на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а після богослужіння порадували і односельчан, і гостей святковою програмою.
Сонечко сяє, і світ весь радіє. Христос воскрес!
Великдень – сто п'ятдесят років святині. Два таких великих свята в один день. А для отця Анатолія свято потрійне. На Пасху він утретє став батьком. Здається, сьогодні Зазим'я просто дихає святом, і навіть небеса благословляють цей день. Посеред святкування люди помітили, що на безхмарному небі довкола сонця сяє веселка. Насправді, це явище називають гало. Його разом з веселкою відносять до атмосферних оптичних явищ.
Зазимці сприйняли його сьогодні як благословення Боже, адже символом села є Свято-Воскресенський храм і веселка.
Ну, знаєте, таке враження, як оця погода. Свято душі.
Ну, дуже піднесений настрій, дуже такий емоційний, я навіть не можу висловити словами.
На душе радость, и вот э, нельзя слово никакое другое сказать, как вот торжество.
Я желаю храму много лет, и чтобы мы еще в него ходили долго-долго.
Любовь просто переполняет, знаете, вот сердце, душу.
І всім вам, дорогі браті і сестри, які сьогодні зібралися сюди, подякувати за те, що ви прийшли на це місце сьогодні і своїм, своєю присутністю засвідчили те, що е, ви є славними синами тих славних е, предків, які проживали в цьому селі.